Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо прати штори де, на пральній машині Bosch серія четверта. Як ви, можливо, вже пам'ятаєте, що пам'ятаєте, я в попередньому відео сказав, що коли, коли тюлі прав, що ми з вами ще зустрінемося і, і я ще покажу, як я штори перу. На жаль, а не показав, але це не моя вина. Ви не подумайте, ви не ображайтеся. Е, зараз я розкажу, що, що було. Е, просто от з самого початку. Ну, ви ж, я думаю, пам'ятаєте, що я от спочатку показав, як я тюлі перу, потім я виклав прання чохлів на канал. Всі ви бачили вже і подивилися вже, переглядів достатньо так набралося. І так ось, я думав, що я ще поперу штори, але то вже був вечір, і теж часу не вистачало. І бабуся мені чомусь запропонувала, <laughs> давай їх поперемо в п'ятницю. Я думаю, ну блін, наламала мені всю систему, хоча я вам обіцяв, що <laughs> їх поперу е, з вами, но це вже не моя вина. Так що не, не ображайтесь на мене. Чим ми будемо прати? Ми будемо прати, напевно, гелем Форміл. Тим, чим ми і прали з вами чохли і тюлі. Наливаємо в ковпачок. Небагато. Можливо, досить. В цей раз вийшло більше, більше заповненого барабану. Ну, бо тому що, ну, ви ж самі бачите, як тут. Можливо, можемо з вами ще кондиціонеру додати, але я не знаю, чесно, додати. Та що, можна додати, то що ми з вами попереднього разу теж давали, то чому би і не додати? Досить. Так. Ставимо все на місце. Включаємо машинку до розетки.
Програма у нас буде сьогодні супер швидке. Бо взагалі оті штори, вони взагалі майже не брудні. Там взагалі майже нічого їх прати. Бабуся мені запропонувала просто пополоскати їх, але я подумав, та а, чому би і ні? Ну, можна ж просто взяти, ну, хоча б як мінімум чуть-чуть їх попрати на швидкому режимі. На тридцять хвилин. Температура на сьогодні буде не сорок, а тридцять, бо тому що, бо тому що вони більш ніжні і не, не бажано їх прати при, при вище тридцяти градусах. Е, от якщо у вас є схожі штори з такої, допустимо, тканини, припустимо, з такої тканини, то я би рекомендував ставити тридцять градусів, а не сорок. Віджим. Ми віднімаємо його взагалі. Чи тут можна ще поставити? Ага. Ні, е, можна було би і чотириста поставити, але бабуся переживає, щоб, знаєте, а, вони не, не помнулися. Паропраскою можна ж той прополоснути. Ой, яку, ну, попрасувати. Але нехай би вони, знаєте, е, можна і не, і не віджимати, але я думаю, що з ними потім робити. Ну, я думаю, ну, ну стече водичка з них, ну нічого. Щось придумаємо. Ну, все. Тоді двадцять сім хвилин. двадцять сім хвилин. Все. Блін, знаєте, от е, я на першому поверсі, і причому я сам. Е, нікого <laughs> біля мене немає, мені це так незвичайно і трошки страшно. Просто деякі, от, е, ну, вам то якби не обов'язково знати. Ну, але, та добре вже, нічого. Та просто тут нікого немає, я думаю, ну я привик просто, що біля мене хтось тут поруч є. Ну, вже окей. Пішов набір води. О, зразу намочилось все. Тут же ж воно потемніло.
Все, пішла. Е, до речі, от, ось, от дивіться, ми поставили без віджиму. І я сумніваюся, що вона буде пікати. Мені здається, коли вона закінчить полоскання, вона просто зупиниться з водою, напевно. Ну, бо в Bosch якраз така система. Вона, я знаю, що у Bosch, знаєте, вона коли закінчує полоскання, то вона просто світиться, типу, одна хвилина, і потім загораються оті три чорточки, що означає, що віджиму немає. І тоді, вроді як цикл закінчився, і потім, як я так розумію, треба виключити, і потім включити на злив. Здається, що я не помиляюся, і здається, що я говорю все правильно. Ну, ось так. Тому ткан... е, штори з тканини рекомендую вам прати на тридцять градусів. Якщо вони тоненькі, як тюлі, ну то одно і то саме. Тюлі, тюлі краще на сорок прати, якщо на них плями є. Ну, бажано. тридцять можна теж ставити, але то залежить, наскільки вони брудні, знаєте. Якщо на них плям немає, по бажанню можете хоч тридцять ставити. Ну я би рекомендував сорок. Якщо є плями, то бажано сорок ставити. Ну, бо, знаєте, мошки всякі літають, воно то все сідає, плями появляються, то краще сорок ставити. Я тут, типу, якщо ви, допустимо, припустимо, хочете тридцять ставити, я вас не заставляю, можете і тридцять ставити. Просто, просто рекомендую вам, може, поставте сорок градусів, якщо вам, ну, просто рекомендую. Ну все, пішло, пішов цикл прання. Вже стало набагато всього менше. Водичка набирається. Все робиться максимально швидко. Саме головне, що не вибиває світло. Це мені вже подобається, бо поруч біля мене нікого немає. І якщо виб'є світло, то хто його включить? А ніхто його не включить. Бо тому що всі розійшлися по поверхах, а я тут один сиджу, вам під вечір записую відео. Можете собі уявити, як ви думаєте, в якій годині я вам записую відео? А от подумайте.
От подумайте, чи ви вгадаєте в якій, чи ні? Ну, я надіюсь, ви вже здогадались. Ну, якщо ні, я зараз включу камеру. Щоб ви розуміли, зараз вже пів десята, а я вам тут сиджу і знімаю відосик. Та, рідкість таке є. Рідкість така, що я вам під вечір знімаю відео. Хоча вже можна було би прекрасно йти якось готуватися до сну. <clears throat> Ну, але е, все рівно хочеться для вас постаратися і зняти відео. Я ж вас люблю, розвиваю свій канал. Тому вас я не можу лишити одних. Ну, мені здається, тридцять градусів тут стоїть, то, я надіюсь, не мало би вибити світло, тож майже холодна водичка. То я думаю, що такого би не мало відбутися. Можна, до речі, зараз подивитися, яка там напруга. Зараз подивлюсь. На жаль, все як завжди, напруга двісті дев'ять двісті вісім. Все печально, чим могло би показатися. Е, та. Це не моя проблема. Тут низька напруга і тут може бути все, що завгодно. Тут в основному вибиває світло тільки через пралку. Тільки через неї. Чомусь, під питанням. Ну, вона ж не їсть стільки електроенергії. Ні, ну хоча все може бути. Ну, але загалом в селі, можливо, так і буде. Хто його знає, що тут може бути. Я не зовсім розумію, чому тут така низька напруга. На вулиці ще поки що більш-менш світло, але все рівно темновато. От оцей момент мене тільки що налякав. Я думав, що машинка виключилася. Ну ні. Ну добре, вона нехай пере, а я включуся тоді, коли вже буде полоскання. Ну, тому що зараз скучно, що тут я вам... Ну, ну, ну ви мене зрозуміли. Очікуємо. Пішов злив з пранням, дванадцять хвилин до завершення циклу. Йде злив води.
Я щось не розумію. От нова шланга, і от бачите, вона така. От вона тут кусочок отої резиночки, щоб воно не випадало, воно щось зжате таке. Вам видно? Та що видно, звичайно, що видно. Бо коли був старий шланг на, на старій машинці, такого не було. Чи то просто шланг якийсь інакший, довший. Звичайно ж, тут віджиму не буде. А я чуть не зрозуміла. А, йо-майо. Ні, ну будь ласка, ну ні, ну ні, ну ні. М-м- Божечки. Фу. Е, мені срочно треба переставити на чотириста. Блін. Ото зараз буде жесть. Я думаю, ви не знаєте, що я хвилююся. Я хвилююся тому, що в Bosch придумали таку, блін, систему, що на, коли ставиш без віджиму, вона віджимає. Но стоїть, що стоїть? Без віджиму стоїть, а вона чомусь віджимає. Якого милого? І то причому в любій машинці так. В любій. Розклад поганий. Мені наоборот добре, що розклад поганий. Наоборот, віджиматися не буду. Та, але хоча чо? Як розкладе, так розкладе. От по-любому зараз от розкладе з деяких спроб і буде все. Розкладеться нормально. Ну от, будь ласка, зараз вона розклала нормально і вона піде на віджим. Так, як так. А, ні, все рівно потряхує трошки. Та так не трошки, нормально. Будь ласка, тільки не виходь на віджим. Тільки не виходь на віджим, я тебе прошу. Шкода, що неможливо пропустити цей етап. Блін. Я забув. Я взагалі забув, що в Bosch, коли ставиш без віджиму, вона віджимає.
Я обов'язково, коли буду в якомусь торговому центрі у Львові, в технічному магазині запитаю, чому в пральних машин Bosch, коли ставиш без віджиму, вона чомусь віджимає. Ну ось, будь ласочка. Боже, я не можу просто на це дивитися. Це жахливо. Це просто жахливо. Боже, та скільки ще ти будеш віджимати, альо? Мені здається, шторам капець. Шторам хана. Боже. Невже то закінчилося? Ну от хто тебе просив віджимати до вісімсот? Хто тебе просив, якщо стоїть без віджиму? Хто її просив? Ніхто. Я що так розумію, що буде одне полоскання? Ні, два. А чого тоді вісім хвилин? А, ну вона ж добавить по-любому. На коротких програмах воно все рівно додає час. Та хоча на вид вроді з ними все як окей. Але мені здається, як витягнути їх з барабану. Ой, страшно, так страшно, я просто не знаю, як то передати словами. Ех. Я дивуюся тим, що води так багато на полосканні. Чотири хвилини до завершення цикла. Все ще стоїть без віджиму. Шкода, що я не можу поміняти це. Вода мильна. Це видно якісно. Дуже. Ну, бо та пінка мішає. Ну, видно, що воно зараз не виполощиться. Треба два рази, як мінімум. Ну, перше полоскання нехай таке буде, і друге треба. Ну, воно хоч і віджало, ну, але щось таке піни. От в мене ж коли тюль пралася, то не було так багато піни. Ну, я ж вроді як не перелив геля, ну там може чуть-чуть більше дав. Ну, крапельку. Ну, але ж вона віджала, а там вона взагалі не віджимала. Хоча і взагалі не треба було віджимати, не розумію, чого вона віджимала.
А я ж не розумію, то що одне полоскання буде довге. А ні, було три хвилини, стало шість хвилин. Все. Пішов злив. Не розумію, чому тут в тій машинці прозорий шланг. У всіх машинок має шланг бути сірим, а не прозорим. Я взагалі не знав, чи, чи існує такий шланг. Я коли побачив, коли нову машинку ставили, я в шоці був. Так шкода, що ти віджимаєш. Але ж ніхто тебе не просить, машинка, не втихомирся. Ну, будь ласочка. Тим більше й дисбаланс такий, ну, будь ласочка, ну не виходь на віджим. Ще й мильність видно, що не повиполоскувалось. Ну, але вона відіжме. Розженеться до вісімсот і стопане. Мені треба обов'язково поговорити в Фокстроті або в Ц Т з, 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 з продавцями пральних машин. Обов'язково. Я це так просто не залишу. Це не моя вина, що вона віджимає. Це вина машинки. Ну, її ж ніхто не просить віджимати, але вона віджимає. Ну от як я її зупиню? Що мені на паузу нажимати? Ні, ну то що, можна би було, ну але... Ну, але я її не хочу відволікати від роботи. Ні, ну в принципі ж можна нажимати на паузу, але то... Ну, не бажано, щоб машинку не відволікати.
Ой, так страшно, так страшно, я просто не можу. Коли ж це вже все закінчиться? Машинка, що ж ти твориш? Що ж ти чудиш, будь ласка, зупинися вже. Зупинися, будь ласка. Ліпше би ти взагалі не віджимала. От припустимо, от в ел джі теж є така система, що вона деколи віджимає е, на якихось програмах на фінальному... Ой, на якому фінальному? Ну просто, якщо її ставиш деколи на яких програмах без віджиму, вона теж віджимає на деяких програмах. Хоча її не запрограмована, я ставлю без віджиму, але вона віджимає. Ну, я в відео так бачив. Ну, кілька разів пробував без віджиму ставити на яких програмах, то вона не віджимала на ручне прання, на ручне прання вовни, ну, на швидке чотирнадцять, поки що ставив без віджиму, на інших не пробував. Треба попробувати, щоб розуміти, що робити. Ні, ну Bosch дуже якісні машинки, можу сказати, вони класні. ел джі теж. Ну, але великий мінус, то що вона віджимає. Bosch. Коли її ставиш не віджимати. От на деяких програмах є функція, е, я бачив, що є просто, є просто нулик. От спочатку, от, е, от, допустимо, припустимо, я вирішив поставити делікатне. Там є, от, от, допустимо, припустимо, блін, припустимо, шістсот, чотириста, нуль. І тоді вже аж оці чорточки загораються. Чому на швидкій програмі такого немає? Ну, ви ж самі бачили, як я наставляв, то не було нулика, не було. Ех. Знаєте, я надію, що я роблю все правильно. Знову набралося куча води, тому що тут стоїть без віджиму. І світиться одна хвилинка. Бачите? Одна хвилинка.
І, напевно, вона зараз кілька разів крутане. Правда, мильність все рівно лишилась, ну але то вже мілкі. Це вже мілкі. Це вже не важливо. Зараз не, не суть в тому, що є якась мильність. Суть в тому, що зараз очікуємо. Ну, мені здається, що зараз ті чорточки заваряться через кілька секунд, хвилин. Зараз воно кілька разів покрутить. І мені здається, що от зараз оцей проворотик, і ось туди раз покрутить чуть-чуть, і, і все. І от такі чорточки загоряться. Хвилююся я. Ще поки що нема. Все. Ось чого ми чекали. Так як вона зупинилася з водою. О, бачите нулик? Все. Ось так і мало бути на супершвидке. Вони на всіх програмах такі, але хоча б на якихось. Ну і все, зараз вона зільє воду і все. Я думаю, що вона крутити не буду. Та й то ж не, не якийсь там цикл, то просто злив води. Навіщо тут крутити? Я просто пам'ятаю, що на деяких машинках вона просто от показала ті от полосочки і не пікала. І, і все. А тут трошки по-інакшому.
Ну добре, буду з вами прощатися, поки вона тут своє закінчує. Всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися відео. Лайкайте, підписуйтеся на канал, не забувайте підтримувати мене. Я стараюся для вас знімати відео, придумувати всякі, можливо, штучки, показувати вам всякі, е, ну, більш-менш поради. Ну, в той же час і виходить більшості прань на каналі. Ну, але все рівно не забувайте підписуватися, лайкати. Е, мені приємно, що ви підписуєтеся на мій канал. На каналі вже сто тридцять підписників. Давайте ще, ще, підписуй, ще підписуємося. Мені буде приємно. Я щасливий, що в мене вже сто тридцять підписників. З кожним днем все більше і більше. Ну добре, друзі. Всім па-па. О, чуєте, як водичка зливається. Добре, всім па-па. До зустрічі в нових відео.